Всім привіт! Сьогодні маємо на огляд нове надходження. До нас заїхав ось такий Mitsubishi Outlander. Автомобіль 2014 року на двигуні 2.2 дизель, коробка передач механічна. Також авто на передньому приводі. Це я уточнюю, того що дуже часто є запити на повнопривідне авто. Це авто у нас передньопривідне. Відразу покажу вам лакофарбове покриття. Почнемо із капоту. 120, 137, 145, 146, 120, 144, 119. Капот має бути в заводському окрасі. Ось це крило фарбоване, є додатковий слой фарби. 320, 312, 365, 315. Крило праве переднє фарбоване. Передні двері праві 108, 101, 122, 142, 101, 108. Задні двері 93, 88, 94, 101, 83, 108. Переходимо на заднє крило. 103, 103, 97, 89, 96, 160, 100, 120, 96. Тобто ось ця сторона має бути вся в рідній фарбі, крім переднього крила. Далі кришка багажника 91, 78, 78, 88. Ліва сторона, заднє крило 132, 142, 115, 130, 160, 150, 128, 128, 134, 142, 168, 122, 116, 143, 157, 137, 106. Переднє крило ліве 302, 303, 270, 270, 271. Тобто після перевірки приладу можна зробити висновок, що ось це переднє ліве крило фарбоване, додатковий слой фарби видно. Ось ці задні двері, скоріш за все, теж фарбовані. По прибору вони показують все окей, а по кольору трішечки вони відлічаються.
Далі. Ще явно показує прилад, що ось це переднє праве крило теж фарбоване. Інші елементи кузова мають бути всі в заводському окрасі. Перейдемо більш до детального огляду салона. Автомобіль в середній комплектації, на тканині, шестиступенева механічна коробка передач. Стан автомобіля збережений та доглянутий. Автомобілі, видно, не курили. Запах не відчувається посторонній. Так, кришка багажника у нас піднімається, тримає. Герметики тут всі заводські ніби. Автомобіль п'ятимісний. Ззаді в багажнику додаткових два місця відсутні. Шторка багажника на місці. Задні електросклопідіймачі працюють, та й в цілому все, що є в автомобілі, повністю справне та працює. Також технічно ніяких зауважень та нарікань по даному авто абсолютно немає. У нас є 4 електросклопідіймача, електроскладання та регулювання дзеркал, мікроліфт сидінь, ручне регулювання передніх сидінь по висоті, також шкіряне кермо, мультируль, круїз-контроль, датчики світла та дощу. У нас є двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з блютусом, трекшн-контроль, система старт-стоп. До даного авто йде два ключа в комплекті. Саме цікаве в цьому авто — це 120 тисяч кілометрів оригінального пробігу. Пробіг даного авто 100% чесний. Ми гарантуємо порядність. Зараз я вам покажу VIN-код, кому буде цікаво. Можете перевіряти. Такий пробіг дійсно зустрічається дуже рідко, але принаймні він дійсно чесний. Ось подивіться, можете по CarVertical, по офіційному дилеру перевіряти цей автомобіль, він з чесним пробігом. Це ми гарантуємо від себе.
Кому потрібен великий джип з великим кліренсом, ідеальне авто. Я думаю, воно буде служити ще дуже великий час і не буде завдавати різних незручностей. Тобто ресурс даного авто набагато більший. Я думаю, близько півмільйона як мінімум можна на ньому виїжджати, а тут лише 120 тисяч. Тобто можна ще їздити, як кажуть, горя не знати. Технічно авто дійсно без нарікань будь-яких. Кому цікаво, може, якісь додаткові будуть запитання, звертайтесь по номеру телефона або задавайте питання в коментарях під відео. Нагадаю, ми знаходимося в місті Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Є різних багато автомобілів в наявності. У нас цілий автомайданчик. Усі автомобілі пригнані з Європи, розмитнені, сертифіковані. Ми надаємо весь пакет документів для постанови автомобіль на облік. Ось ви можете побачити два ряди автомобілів з різних сторін. Є великий вибір в наявності. Також є автомобілі, які тільки прямують з Європи в дорозі ще. І можемо привезти під ваш запит фактично будь-який автомобіль з Європи, під ваш бюджет, під ваші параметри. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Усім гарних покупок. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Будемо старатись якнайчастіше викладати якісь нові відео, нові огляди на різні автомобілі. Усім вдалих покупок ще раз.